Мені приїхала косметика від бренду Hillary, яку я дуже сильно чекала, тому що в ній SPF, без якого сьогодні в плюс 35 краще не виходити на вулицю. Я одна так тішусь, коли до замовлення кладуть пробники в подарунок. Ну це ж так мило. І так, розпаковка. Щоденний сонцезахисний крем, який не вимагає поновленням протягом дня та служить чудовою базою для макіяжу. З плюсів особисто для мене – не липне і не вибілює шкіру. А це були основні пункти, чому я хотіла змінити свій попередній SPF. Далі сонцезахисна мінеральна пудра. Тут ви бачите моє щире здивування, чому я ніколи не чула про нього раніше. У мене завжди була проблема з поновленням SPF, адже брати в сумочку великі баночки, які чомусь часто протікають, мені не хотілося. І тому на моєму обличчі було лише SPF, яке я нанесла зранку. Я думаю, нікому не потрібно розповідати, до чого може призвести таке халатне ставлення. Я готова, 35 градусів мені не страшні. І може хтось знає, де поставити 100 зірочок за це неймовірне пакування. Моя душа естета тихенько тішиться і робить мільйон фото. Хіба дівчині треба багато для щастя?